Першим завданням при написанні листів це прочитати і розібратися, до кого ми пишемо лист. Мається на увазі, це буде Sie, ihr чи du. Це найголовніше. Далі, коли ми це з'ясували, ми тепер знатимемо з вами, як звертатися. Якщо це у нас буде Sie, а хто це може бути Sie? Sie – це коли ви будуть незнайомі взагалі люди, от ви пишете в якесь агентство, треба вам квартиру зняти, чи в готель зняти номер, чи в ресторан замовити їжу, ви особисто людину не знаєте, пишете просто як вельми шановні пані та панове. Sehr geehrte Damen und Herren. Це така буде у нас, скажімо, затерта фраза, якою ми будемо звертатися до незнайомих осіб. Але ви на ви можете звертатися до свого лікаря, до вчительки дитини в школі і таке інше, це теж буде лист до Sie. Тільки коли ми говоримо з вами про невідомих Sie, це будуть sehr geehrte Damen und Herren, а коли відомі нам люди, тоді це буде sehr geehrte Frau Schmidt, sehr geehrter Herr Schmidt. Ось це різниця в цьому. Отже, це звертання ми з вами вже собі розуміємо. Тепер, коли в нас будуть наші ihr, ви, знайомі тобі люди, або du, ти, там саме по собі звертання вже буде неформальним, або просто Hallo Tom, Hallo Anna, або Guten Tag Anna і таке інше. Я взагалі схиляюся до такого універсального Liebe Anna, lieber Tom, і так само тоді і в множині до двох людей Liebe Anna und Tom, так найлегше. Читаємо ось таку умову листа. Sie brauchen am Samstagabend jemanden, der auf Ihren Sohn aufpasst. Ви потребуєте в суботу ввечері когось, хто за вашим сином доглядатиме. Sie haben in der Zeitung eine Anzeige von Lisa Schmidt gelesen, die als Babysitterin arbeitet. Ви в газеті прочитали оголошення від Лізи Шмідт, яка працює як доглядальниця дітей, як нянечка. Schreiben Sie eine E-Mail an Frau Schmidt. Напишіть електронний лист пані Шмідт. Gehen Sie dabei auf die folgenden Punkte ein. Слідуйте при цьому наступним пунктам, тобто пишіть все за такими пунктами. Warum wird Babysitterin gesucht? Чому шукають няню? Etwas über ihr Kind, щось про дитину розкажіть. Bezahlung, як ми заплатимо. І Fragen an Frau Schmidt, можливо, якісь ще додаткові питання. Ось такі маємо з вами умову листа.
В першу чергу маємо пам'ятати наше звернення, вибрати яке. Далі відповісти одним, а ще краще двома реченнями на кожне із цих чотирьох пунктів, які нам обов'язково автор заставляє згадати в листі, і зробити завершення листа. Пробуємо. Перший пункт. Чому шукають няньку? Warum wird Babysitterin gesucht? Відповідно, я розпочну таким чином, що ваше оголошення я прочитала в газеті, ви працюєте як Babysitterin. І це ми маємо з вами ось тут в тексті, і ми його використаємо. Тільки я почну писати від я. Ich habe in der Zeitung Ihre Anzeige, ваше оголошення прочитала, gelesen. Далі поставлю крапку. І ось це речення я не можу так взяти, як є тут. Мені треба скажу, що ви працюєте як нянька, тому Sie arbeiten als Babysitterin. Крапка. І мені треба, і починаємо з того. Ich brauche am Samstagabend jemanden, der auf meinen Sohn aufpasst. Не на вашу дитину, не за вашою дитиною буде дивитися, а за моєю, auf meinen Sohn aufpasst. І я би ще дофантазувала одне речення, в якому я скажу, що я б хотіла б з моєю подружкою піти в кіно. Ich möchte mit meiner Freundin ins Kino gehen. Другий пункт. Про дитину. Mein Sohn ist 5 Jahre alt und heißt Mark. Далі хочу сказати, яка це є дитина. Er ist ein braves Kind. Він слухняна дитина. Ну, не буду ще казати, що він не слухняна. Ну і що він любить робити чи не любить робити. Er mag spazieren gehen. Ось і ми маємо такі з вами три повних речення на один пункт. Третій пункт – Bezahlung, оплата. Ну, можна сказати тут, з котрої по котру годину я потребую вашу допомогу, і плачу стільки-то годин євро за годину. Отже, ich brauche Ihre Hilfe von 17 bis 23 Uhr. І ich bezahle 15 Euro pro Stunde. Два речення є. Питання до пані Шмідт. Wie alt sind Sie, Frau Schmidt? Можна ще звертання додати. Mögen Sie Tiere? Können Sie Fahrrad fahren? Ну, що би мені ще в голову впало? Можливо, плавати, чи вмієте спитати, якщо вдома є басейн, können Sie schwimmen? Ну і те, що нас цікавить, те можна поставити таке запитання. Ну і завершуватиму я цей лист тим, що я чекаю на вашу відповідь.
Чи можете ви ж, ну, мається на увазі в суботу, бо мені потрібна допомога. З найкращими вітаннями, це є універсальне завершення листів mit besten Grüßen. І знизу ім'я і прізвище Анна Фокс. Тепер весь лист разом. Звертання, бачимо, є, закінчення mit besten Grüßen знизу є. Головне у всіх листах те, що ми маємо з вами подивитися на ось цей лівий край. Тут все йде прямо по лівому краю. Відступи по питаннях у нас є. От, наприклад, перший пункт ми відповіли, і до другого пункту в нас є відступ, але без абзацу, бачите? Тобто в цих листах немає абзаців. Ми спускаємося вниз, абзаци не робимо. За це теж ставиться бал. Отже, відповідь на перший пункт ось тут ми бачимо з вами. На другий пункт ось вона. На третій пункт далі. Я тільки ще додала, знаєте що, мені не вистачило тут прямого питання до цієї пані, чи могли б ви в цей час у нас працювати? Оце мені захотілося ще отут додати. Ну і далі ще додаткові питання. Це я їх сюди вписала. І наша така фраза, яка може підійти, ну, у всіх листах. Ich warte auf Ihre Antwort. Я чекаю на вашу відповідь. З найкращими вітаннями. Анна Фокс. Я цю Анну Фокс пишу завжди у листах. Чому? Тому що, в принципі, на екзамені ми з вами маємо право фантазувати, тобто не писати своє власне ім'я, прізвище, а інше. Ну, тобто це є не обов'язково. Ось такий лист маємо з вами. Ще один лист. Ihre Freunde haben ein Baby bekommen. Schreiben Sie einen Brief an sie. Ваші друзі народили дитину, ну, німці кажуть, отримали дитину. Це треба просто прийняти, звикнути до цього. Напишіть їм лист. І 4 пункти. Привітати перший. Друге – здоров'я мами й дитини спитати. Третє – коли відвідати. Четверте – про подарунок щось. Бачите, навіть немає як таких речень, тільки такі слова, які нам дають якби приклад, про що ми маємо питати. Отже, до кого тут лист? Лист іде ваші друзі. Тобто, нібито і вони. Але коли ми почнемо зараз писати з вами лист, і в мене є Ліза і Том, така знайома пара, яким я пишу «Привіт, ви, мої любі Ліза і Том». Ось я нижче вам розписала його. Ваші друзі – це є двоє, наприклад, так, пара Ліза і Том, і до них я звертаюся на ihr, ви.
І похідні займеннички всі вас і вам буде euch і euch, і ваше чи ваші з eure. Ось це тоді треба для себе брати до уваги, тому що якщо ми напишемо з вами Sie чи ihre, все піде з перекресленнями. Отже, це є головним, те, що я говорила, ви визначити, до кого іде лист. Тут ми маємо до ihr. Ну, ось бачимо з вами сам по собі лист. Все рівненько по рівному лівому краю. Звертання Liebe Lisa und Tom, кома, далі з маленької букви. Бачимо, ось я виділила відповіді на 4 наших пункти. В кінці завершення Mit besten Grüßen Anna Fox. Ну і розберемо вже відповіді. Отже, перше в нас було там, треба було привітання зробити. Ich freue mich sehr über die Nachricht. Я дуже радію цій новині. Nachricht – це новина. Ihr habt ein Baby bekommen. Дописую те, що було в умові, що ви народилася дитинка у вас. Ви отримали дитинку. Das ist super. Ich gratuliere euch zur Geburt eurer Tochter. Я вітаю вас з народженням вашої дочки. Не перекладемо дослівно українською, так як ми кажемо. Німецькою дослівно буде «Я вітаю вас до народження вашої дочки». Отак для себе треба його і усвідомлювати, аби зрозуміти. Далі здоров'я там у нас було написано, так? Спитаємо, wie geht's euch? Як ідеться вам euch? Ich wünsche der Mutter und ihrer Tochter beste Gesundheit. Я бажаю мамі і її доці найкращого здоров'я. Далі, <clears throat> коли відвідати? Я повідомляю, що ich habe diese Woche keine Zeit, aber am nächsten Wochenende kann ich euch besuchen. Не Sie, а euch. На це звертайте увагу, що тут уже у вас весь лист іде euch, euch, eure. Wann wäre es euch am besten? Коли було би вам найкраще? І про подарунок нижче. Ich will euch etwas schenken. Я хочу вам щось подарувати. Was braucht ihr? Що вам треба? Щоб мені не думати там довго. Ну і завершуємо. Ich warte auf eure Antwort. Я чекаю на вашу відповідь. Mit besten Grüßen, Anna Fox. Ось такий ще один лист.